Український благодійний фонд «Україна — свята родина» займається відродженням українських культурних цінностей та просвітницькою діяльністю, яка є одним із пріоритетних напрямків роботи фонду. Цьогоріч держава не виділила коштів на придбання нової літератури, тому обласна універсальна наукова бібліотека рятується платними абонементами та благодійними фондами.
Майже третина видань, особливо в часи кризи, надходять від дарувальників, тобто від мешканців нашого міста, від мешканців, від приїжджих людей у Тернополі, які хочуть пожертвувати в фонди бібліотеки свої книги, якими вони дорожать, до яких вони особливо зворушливо відносяться. Але сталося так, що ми були особливо втішені напередодні Всеукраїнського дня бібліотек, що знайшлася людина, яка здатна була пожертвувати власні кошти для того, щоб бібліотека могла поповнитися новими книжками. Це Іван Матієшин, який очолює Всеукраїнський благодійний фонд «Україна — свята родина».
Іван Матієшин виділив 13 тисяч гривень, аби бібліотека змогла закупити нові книги, які також надійшли у Збаразьку та Зборівську центральні бібліотеки. У кожну з них надійшло близько 130 книг.
Це українські книги, які були перекладені, тобто зарубіжні видання, які були перекладені на українською мовою. Це видання довідкові, це видання, які висвітлюють історію України, це видання, в яких подаються художні твори, поетичні твори, які вміщують нариси із психології, педагогіки, які розкривають подекуди і методи роботи із громадянами в соціальних напрямках. Ті кошти, які були витрачені для того, щоб купити ці видання в бібліотеку, виправдані, і я думаю, що це дуже-дуже великий внесок для того, щоб бібліотека здійснювала ту високу місію, а саме поширювала книжку і робила її доступною для наших читачів.
Книги користуються неабияким попитом у читачів як молодого, так і старшого поколінь.
Це такі книжки сучасних українських авторів, як Юрій Андрухович, Олександр Шевченко, і Наталка і Олександр Шевченки. Тоді ми отримали серію книг тернопільської письменниці Лесі Романчук «Софія». Також ми отримали дев'яту книжку із серії «Чотири дороги назустріч». Із зарубіжних авторів ми отримали книги лауреатів Нобелівської премії Гюнтера Граса і Памука. Хто хоче почитати, щоб знати нову літературу, так що приходьте і беріть її.